Доброго дня! З вами Анастасія на каналі Відень тринадцять. Білий дім помилково поділився планами війни в Ємені з журналістом The Atlantic. Кубинці нарікають на кінець американської мрії, оскільки Трамп переглядає міграційну політику. Китай прагне зміцнення зв'язків з Європою, заявив він на зустрічі з міністром закордонних справ Португалії. До нацистів ставилися краще, ніж до депортованих Трампом венесуельців, заявив суддя на слуханні. Ексклюзивно Індія розглядає зниження тарифів на двадцять три мільярди доларів американського імпорту, щоб захистити шістдесят шість мільярдів доларів експорту, кажуть джерела. Україна і США зустрінуться в Ер-Ріяді після російсько-американських переговорів про припинення вогню в Чорному морі. Тисячі людей протестують проти проекту Кушнера по Сербії, вшановують пам'ять жертв бомбардувань НАТО. Скорочення Трампа вдарили по продовольчим банкам, що борються за виживання, що загрожує голодом малозабезпеченим американцям. Ердоган назвав протести проти ув'язнення мера Стамбула рухом насильства. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх новин.